Небезпечний FLiRT. На Прикарпатті від ускладнень нового штаму COVID-19 померла 80-річна жінка. Це трапилося минулого місяця. Ще 2 випадки захворювання виявили також у Києві. За словами головного державного санітарного лікаря Руслана Савчука, новий штам FLiRT походить від субваріанта Omicron.
Вона поступила в Центральну міську клінічну лікарню в важкому стані з високою температурою. Перебуваючи там декілька днів в терапевтичному відділенні, було переведено в реанімаційне відділення, оскільки було в важкому стані. І звідти, стабілізувавши стан її, повернули назад в терапевтичне відділення. Ця жінка, на жаль, через 20 днів з моменту поступлення в лікарню вона померла. Діагноз, який був виставлений вже посмертно, скажімо так, це коронавірусна хвороба, ішемічна хвороба серця і цукровий діабет.
Новий субваріант коронавірусної хвороби має деякі відмінності від омікрону, адже характеризується швидшим ураженням ослабленого імунітету. Втім, симптоми, каже Руслан Савчук, залишаються незмінні. Це ломота у тілі, головний біль, нежить, підвищена температура. Ними лікарі радять не нехтувати.
Ковід і в літні місяці теж реєструється. Хочу нагадати, що ми в цьому році вже дослідили 19 тисяч зразків матеріалу від хворих людей на COVID-19. В 11% випадків це були позитивні результати. А якщо взяти до уваги за липень місяць, ми дослідили вже 2 тисячі таких зразків і було позитивних 8%. І навіть якщо порівняти між червнем і липнем місяцем, маємо зростання на 11% COVID-19.
Наразі єдиним захистом від важкого перебігу захворювання є вакцинація, адже набутий імунітет після вакцинації знижує ризики ускладнень під час хвороби. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.